Колишня мого чоловіка в люті, бо моя падчерка назвала мене мамою. Оригінальний пост п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, я тридцятичотирьохрічна жінка, вийшла заміж за чоловіка своєї мрії місяць тому, сорок чотири роки чоловік. І у нього є шістнадцятирічна дочка від попереднього шлюбу. Я присутня в її житті, і вона в моєму вже чотири роки. І я робила все можливе, щоб бути для неї другом та надійною дорослою. Вона справді, справді чудова дитина. Я відчувала себе ближче до неї, ніж будь-до якої з моїх сестер, і бачила, що вона дивиться на мене з довірою. Ще одне важливе, вона на спектрі аутизму, клянусь, це важливо. Ми з чоловіком поїхали у медовий місяць на два тижні, потім повернулися в п'ятницю, і моя падчерка підійшла до мене і попросила поговорити. Вона сказала, що ніхто ніколи не був таким уважним, як я, готуючи страви саме так, як їй подобається, і терплячим щодо її поганого емоційного контролю. Її слова, я думаю, вона справляється чудово. Вона сказала, що я взагалі її улюблена людина в житті, і запитала, чи можна називати мене мамою. Це дуже здивувало мене, і я зупинилась на мить, щоб це осмислити. Вона зніяковіла і вибачилася, сказала, що це дурниця, але я сказала, що не дурниця, бо мені це дуже сподобалося. Вона зраділа, обійняла мене, і це було чудово. Пізніше я розповіла чоловікові про це і раптом усвідомила, що я стала мамою для когось. Я зупинилася і сказала йому, я мама для когось. І він запитав, чи я відчула себе ніби в родовому залі. Ха-ха. Я сміялася, але так емоційно переповнилася, що почала плакати. Цього ранку вона спустилася вниз і сказала «Привіт, мамо, мені». І потрібен час, щоб звикнути, але, боже, це було чудове відчуття. Я все ще не вірю, що заслуговую на цей титул, але клянусь, я докладу всіх зусиль, щоб його заслужити. Отже, здається, минулого місяця я отримала чоловіка та дочку одночасно. Досить хороший варіант, якщо запитаєте мене. Ех, як же круто.
Було.
Потому що, блядь, дальше йде глиномесиво нахуй. А, да, дальше там пиздец, походу, жорсткий буде. <laughs> Тому що це був оригінальний пост. Коли вона запостила це, цю історію, е, не було ніяких проблем. Це просто вона хотіла розказати, поділитися своїм щастям з людьми на Reddit. Але потім, спустя час якийсь, не в смислі не годину, а спустя час, типа, от вона запостила це п'ятого числа, а от слідуще оновлення запостила аж вісімнадцятого, спустя тринадцять днів, майже два тижні. Оновлення до цього, і там пошла жарішка, походу, жорстка.
Тому що бивша, походу, узнала, блядь. Ну, не походу, сто процентів узнала. Ладно, йдемо далі, йдемо, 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 йдемо. Ну, по поводу цього скажу, що круто, класно. Ну, вона, значить, хороша людина. Бля, одобряю. Все класно. Нема, нема що сказати. Ну, дуже круто все. Йдемо далі. Оновлення. вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно я зробила пост про те, як моя падчерка запитала, чи може називати мене мамою, і це дуже мене потішило. У мого чоловіка двоє дітей від попереднього шлюбу, шістнадцятирічна аутична дочка та двадцятишестирічна дочка. Коли вони розлучилися, колишня дружина відстоювала опіку над старшою дочкою, схоже, бо вона була більш незалежною, а він отримав молодшу. Бля, це ужасно вообще, конечно, коли так розділяються, це піздець, як це, що це вообще таке? Я знаю, що можна опіку п'ятдесят на п'ятдесят розділити, то есть, типа п'ятдесят процентів времени е, дочки, дві дочки з батьком, п'ятдесят процентів з мамкою. Вони якось між собою діляться, а не розділити сім'ю на п'ятдесят процентів, це ж піздець, це так странно. Ну ладно. Через це його молодша дочка завжди відчувала себе трохи нелюбимою мамою і не дуже намагалася спілкуватися з нею. Старша дочка нарешті отримала роботу в своїй сфері, за яку боролася кілька років, і хотіла провести вечерю з родиною. Здається, вона мила дівчина, коли я з нею спілкувалася. Але її мама, здається, пасивно-агресивною і не надто доброю. Ми всі дісталися ресторану і сіли, і це було доволі приємно і цивілізовано. Я сиділа поруч з моєю падчеркою, і вона була трохи розгублена, бо не була раніше в цьому ресторані і не знала, що замовити. Ми дивилися меню, і я вказала на вид пасти, схожий на те, що ми готуємо вдома, і що їй подобається. Вона сказала: «Дякую, мамо». Думаю, вона сказала це досить голосно, щоб її біологічна мама почула, бо вона буквально зупинилася і запитала: «Що ти щойно сказала?» Ми з чоловіком намагалися заспокоїти ситуацію, але вона дуже роздратувалася і справді запитала, чому так вийшло. Старша дочка втрутилася і запитала, чи може розповісти мамі про свою нову роботу, і це нарешті допомогло заспокоїтися. Моя падчерка майже не говорила до кінця вечора, але дорогою додому вона намагалася вибачитися за зіпсований вечір, на що ми сказали, що вона нічого не зіпсувала. Якщо цього було недостатньо, обидва, вона і мій чоловік, отримали чотири абзаци повідомлення про те, наскільки це було неповагою та обурливо, що вона назвала іншу жінку мамою, і наскільки вона була пригнічена цим. Мій чоловік просто не міг повірити і почувався жахливо за нашу дочку. Він пішов поговорити з нею, і вона мало що сказала, але ясно, що вважає все це своєю провиною. Якщо щось, це моя провина, що я не обговорила з чоловіком, як вона має звертатися до мене на вечері, і не обговорила це з нею заздалегідь. Мене просто бісить, що ця жінка так її засмучує, і я розумію, чому чоловік розлучився з нею. Дякую за прочитання. Бррр, бля, вообще-то, А, м, а, уф. Мамка. Блін, з одної сторони, наверное, мамку можна понять, що типа, как бы, а-а-а, тут я мамочка. І типа, ну, ну, в нормальному смислі, типа, що как бы, да, що вона її, типа, біологічна мати, а тут, бля, якась, типа, чухня е, появилася в їхній сім'ї, і вона називає її мамою. Це з її точки зору, правильно? А от з моєї точки зору, те, що я почув, що вони розділилися сім'ями, дві дочки розійшлися по сім'ям, і там менше почала проводити часу зі своєю біологічною мамкою. І тут появилась нова жінка, яка її дуже любить, яка її всьому підтримує, не нав'язується, ну просто любить цю дочку свою, падчерку. Ну а ця чувствує так, блядь, що вона прям до неї більше мамка, чим та. Це, ну... Бля, не знаю, сложна ситуація вообще-то. Реально сложна. Ну, надо дальше читати, побачити, чи ця мамка біологічна монстр все-таки, чи не монстр, бо поки що непонятно. Друге оновлення. двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертого року. Минулого тижня я зробила пост про те, як мій чоловік і моя аутична шістнадцятирічна падчерка пішли на вечерю з його колишньою дружиною та їхньою старшою дочкою двадцять шість років, щоб відсвяткувати її отримання роботи, яку вона переслідувала все доросле життя. Під час вечері моя падчерка назвала мене мамою, і колишня дружина розлютувалася, зупинивши весь стіл, щоб зробити зауваження. А коли ми повернулися додому, і мій чоловік і падчерка отримали довге повідомлення від неї про те, наскільки це було неповагою. Наступного дня після інциденту моя падчерка підійшла до мене і сказала, що її старша сестра надіслала повідомлення і попросила, чи може вона прочитати його вголос. Я кивнула і сказала «звичайно», але подумки крутила очима: боже, ось ми знову. Однак її сестра надіслала дуже-дуже миле і продумане повідомлення, сказавши, що їй шкода того, що сталося минулого вечора, і вибачилася, що вони останнім часом мало спілкувалися, і запитала, чи хоче спробувати бути сестрами знову. Потім вона запитала, які фільми вона бачила останнім часом, а фільми – це її особливий інтерес, тому це було важливо. Чесно, мене здивувала її щирість і доброта, було дуже-дуже приємно. Пізніше того ж дня я отримала повідомлення від її старшої сестри. Я припускаю, що вона отримала мій номер від молодшої падчерки і сказала, що хоче краще познайомитися зі мною, оскільки я тепер юридично її мачуха, і я та жінка, яку її молодша сестра називає мамою, тому вона справді хоче налагодити стосунки. Вона також зазначила, що не змогла відсвяткувати шістнадцятиріччя своєї сестри, і це було для неї важливо, і запитала, чи можемо троє разом піти на вечерю і подивитися фільм. Сьогодні ввечері ми втрьох пішли на фільм і повечеряли разом. Молодша падчерка обрала фільм, і їй він дуже сподобався, а старшій падчерці і мені не зовсім, але важливо, що їй сподобалося. Потім ми сіли разом вечеряти і провели дуже-дуже приємний час. Коли виходили, молодша падчерка запитала, чи може швидко зайти в магазин біля ресторану, щоб купити щось дуже швидко. Ми погодилися. Поки вона була в магазині, старша падчерка сказала, що хоче, щоб я знала, що неправильно мене оцінювала. І спостерігаючи за нашою взаємодією, як під час вечері іншого вечора, так і сьогодні, як я допомагала їй обирати страви, захищала її, коли мама засмучувалася, і як їй комфортно спілкуватися зі мною. Вона повністю зрозуміла, чому я тепер мама для неї. Загалом це був дуже гарний вечір. Коли я повернулася додому, я побачила повідомлення від неї про щось, про що ми говорили, тож будемо спілкуватися тепер. Все ще треба владнати деякі речі з її біологічною мамою, але сприймемо це як перемогу. В будь-якому разі я вирішила поділитися чимось позитивним, оскільки на Reddit багато негативу, а моя ситуація не завжди проста, тому хочу поділитися позитивним оновленням. Блін, ну це класно, тільки как би ми тут всі зібралися, бля, не для цього, ем, якщо що. Нам треба, щоб ця біологічна мати прибігла додому, е, взяла паяльник, бля, засунула тобі його кудись е, в жопу. <laughs> Ладно, давайте, блядь, не в жопу, давайте. Засунула паяльник кудись, е, де сонце не світить, і повидирала тобі волоси з голови. Ну, ну, ну давайте будьмо реалістичними, ми ж всі для цього тут зібрались, правда? А ці всякі соплі, блядь, що от тепер і старша падчериця мене полюбила і мамою називає. Да ми поняли, що ти хороша людина, що ти класна, що всі ми хотіли б собі таку, да, маму чи когось клас. Та ми поняли, блядь.
Говна нам дайте, будь ласка.
На тарілочки припіднесіть таку. От вам говно. Надіюсь, в слідущому оновленні вона його нам підвезе. А поки що я можу прокоментувати, що ну класно, все круто, у них все класно розвивається, вони дружать всім, такі друзяшки, блядь, класні. Я радий за них. Окей, йдемо далі. Третє оновлення. сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, я багато постила на цьому сабредіті, і це буде мій останній пост саме тут. Відтепер оновлення я публікуватиму на своєму профілі, але мені потрібна підтримка, бо я трохи стривожена. О, о, ну так, блядь, ну так да, оце нам це треба було, будь ласка. Зразу треба було з цього починати.
Я постила про те, як моя шістнадцятирічна падчерка називає мене мамою, і її біологічна мама дізналася про це, розлютилася та надсилає повідомлення моєму чоловікові та падчерці. Я також почала знайомитися з старшою падчеркою, і це явно робить колишню дружину мого чоловіка все більш незадоволеною. Сьогодні ввечері чоловік спав, а я переглядала Netflix, шукаючи щось для перегляду перед сном. Коли мобільний почав вібрувати з невідомого номера, я підняла слухавку, і це була колишня дружина мого чоловіка. Було очевидно, що вона на підпитку, тож я включила гучний зв'язок і взяла телефон чоловіка для запису. Вона говорила купу безглуздих речей, але серед них сказала, що я не заслуговую, щоб мене називали мамою. Я не знаю падчерку і не люблю її так, як вона, і що я повія, яка змогла підчепити мого чоловіка своїм тілом, бо я на десять років молодша за неї. Я не вступала в суперечку і просто реагувала. О, так? Цікаво. Потім вона сказала, що заслуговує повної опіки над дочкою і отримає її. Це було трохи тривожно, але мій чоловік має хорошого адвоката, який усе контролює, і я припускаю, що цей дзвінок їй не допоміг. Зрештою, я сказала, що йду спати, і перед тим, як покласти слухавку, вона сказала, що чоловік мене кине, коли я стану занадто старою, так само, як він зробив із нею. Мій чоловік досі спав, і я нікому не розповідала, але чесно, деякі речі, що вона сказала, трохи болять. Я люблю свого чоловіка і вірю, що він не зустрічається зі мною лише через мій вік. І я дуже люблю падчерку, але чути такі речі справді засмучує. В будь-якому разі я заблокувала її номер і планую розповісти чоловікові вранці. Поки що я вдячна за мою родину, і ми розберемося з цим пізніше. Ну, це те, про що я говорив. Нам треба було цього побільше, і я благодарен. Е, сразу, не відходя від каси, йдемо далі, бо тут маленьке ще оновлення є. Там ще навіть два оновлення є, так що щось інтересне. Но е, це, що дзвонить мамка, ну це прям, блядь, ну, ну це дуже тупо з її сторони. Ну, що вона рівнує своїх дітей, що діти полюблять ту більше? Ну так роби щось, щоб діти любили тебе більше, а не чужу тьотю, блядь. Чо ти, а? Мать, не дать не взять, блядь. Четверте оновлення. дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, це перший раз, коли я пишу на своєму профілі. Терапевт колись порадив мені вести щоденник, тож, мабуть, спробуємо це тут. Припускаю, що всі вже читали пости на моєму профілі про колишню дружину чоловіка і ситуацію з моєю падчеркою, тож писатиму далі, як про це. Щоб коротко, вона дізналася, що ми записали розмову і, здається, це трохи її налякало. Спокійно, і це добре.
Однак моя падчерка дізналася, що вона ще сильно засмучена через те, що назвала мене мамою, і розповіла мені дещо. Вона сказала, що свідомо назвала мене мамою поруч з її біологічною мамою, бо трохи ображена через те, що мама фактично її залишила. І хотіла показати, що хтось інший взяв на себе роль, яку залишила її мама. Вона, очевидно, дуже шкодує про це і не усвідомлювала, що ситуація розростеться так сильно, і сказала, що їй дуже шкода, що вона це зробила. Якщо чесно, я підозрювала, що так і є, бо це просто не випадково, але добре було почути це прямо від неї. Маленьке оновлення. Подивимося, що буде з цього посту. А, ну, я типа, я теж так думав, подозрівав, що вона сказала це спеціально. І тільки що подумав про те, що оця дочка, каже, хотіла зробити больно мамки, тому що та її кинула. Я таки думаю, ну да, да, логічно. Потім думаю, блін, ну ми ж не знаємо, яка ситуація була, чого вона її кинула, чого вони так розділили дочок. Цього ми все теж не знаємо. Но, ну так, що маємо, то маємо. В будь-якому случаї, дочка її любить менше, значить, тому що та з нею менше времени проводить, не так її любить, любила, хз, туди-сюди, не знаю. Йдемо далі. П'яте оновлення. Колишня чоловіка знову подзвонила мені. Дуже дивна ситуація. двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, кілька тижнів тому я писала про те, як колишня дружина чоловіка подзвонила мені і називала мене всілякими класними словами, повія, сучка тощо, і казала, що збирається отримати опіку над моєю шістнадцятирічною падчеркою, бо вона не моя дитина. Невелике оновлення. Коли вона дізналася, що ми записали розмову, вона відступила, і я довго не чула від неї нічого. Отже, щось сталося. Сьогодні ввечері вона знову подзвонила, і я зразу взяла телефон чоловіка, щоб записати. Однак вона виглядала трохи стриманіше і запитала, чи можемо поговорити, і сказала, що сподівається, що це нормально, що вона мені дзвонить. Я знову намагалася говорити якомога менше, але вона сказала, що шкодує, що так реагувала і називала мене неприємними словами, і додала, що хоче підтримувати хороші стосунки. Я не знала, що сказати, тож просто завершила розмову і сказала, що мушу йти. Я не знаю, що про це думати. Звісно, я насторожена, бо це було так випадково і дивно, і якби час був інший, я могла б бути менш цинічною. Однак, частина мене замислюється, чи вона справді намагається налагодити стосунки. Я розповіла чоловікові, він теж був здивований, але ми вирішили подумати і вирішити завтра.
Чесно кажучи, я не зацікавлена мати стосунки з нею. Можливо, пізніше, якщо вона покаже значне поліпшення поведінки та самоконтролю, ми могли б поговорити. Але зараз мені справді байдуже, бо те, що вона сказала, зробила та спричинила, забрало багато емоцій, стресу та сліз. Отже, так, це просто впало нам у руки. Коментарі. Коментатор. Здається, підозріло, обов'язково залишайтеся насторожені. Якщо ваш чоловік, який є її колишнім чоловіком, здивований зміною її поведінки, це означає, що для неї це надзвичайно незвично і викликає тривогу. Автор. Здається, він навіть не знає її на цей момент. Вони розлучені вже одинадцять років, і вона тримає відстань від усіх цих подій. Коментатор. Навіщо взагалі мати якісь стосунки з нею? Це ваш чоловік, за якого вона колись вийшла заміж, а не ви. Ця одержимість вами нездорова і, ймовірно, вона хоче знову наблизитися до вашого чоловіка, удаючи дружбу з вами. Ви питали чоловіка про його думку. Якщо він хоче остаточно виключити її зі свого життя, просто припиніть контакти. Якщо ні, переконайтеся, що ви завжди є з ними поруч. Коментатор. Мій колишній чоловік пішов альпіністити зі своєю старою подругою, яка плакала від гніву під час промови на нашому весіллі. Без мого відома і менш ніж за місяць після нашого одруження. Наш шлюб не протримався й двох місяців. Коментатор. Навіщо ти відповідаєш на її дзвінки? Автор. Чим більше компрометуючих дзвінків, тим краще. одинадцять років вона не була в їхніх життях. А тут появилась така мамочка, блядь, я ж твоя мама, називай мене мама. Та ну, мам, ти, ти нахуй, наверно. Е, появилася з ніоткуда і не хоче бути хорошою мамою. Вона хоче, щоб просто її називали мамою. Вона хоче, щоб других просто не називали мамою. Це все, чого вона хоче. Так, якщо ти хороша мама, просто роби все для того, щоб тебе називали мамою. Просто будь, блядь, хорошою мамою. Фу, їбать, це так важко чи що? Що, да я це понімаю, алло. Ладно. Е, е, ну, хорошо, що вона записує, хай держа, держиться на дистанції од неї, тому що вона якась неадекватиш, блядь. Е, і да, да, надо держатися на дистанції, продовжувати жити своє життя, но бдить. Бдить, наблюдать за нею. Це моя порада. Е, блін, да, жорстко якось, інтересно. Е, напишіть свої історії, пишіть свою думку по поводу цієї мамаші. Е, чи вона справедливо возникає і взагалі так злиться на цю женщину, яка появилася із ніоткуда? Чи нормально так вона взагалі наїжджає? Чи були у вас такі знайомі? Пишіть свої думки, пишіть свої історії, будемо читати, будемо обсуждати. І, звісно ж, саме головне, не забувайте ставити лайки на це відео, теребонить колокольці, підписуйтесь обов'язково, блядь, я прийду за кожним, хто не підпишеться. Дивіться інші відоси, тут ось вам відосик про мачуху, тільки там така мачуха трохи, така да не така, совершенно наоборот мачуха там. Подивіться, вам понравиться.
Переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, там є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою з промокодом «Balachki». Товариші, користуйтесь на здоров'я. Там є також мій Instagram, в якому ви знайдете все моє життя, там всякі прикольчики викладають, там можете мені навіть написати, можете предложити мені якусь історію. Я взагалі думаю, може якийсь телеграм забабахать, щоб туди ви могли скидати історії, пропозиції, якісь, щось переписуватися між собою, між нами, будемо спілкуватися. Пишіть свої пропозиції в коментарях, будемо розбиратися. Дякую всім, хто був зі мною на цьому відео. Дякую, що прожили зі мною цю історію. Побачимось з вами через день. Люблю, цілую, бувайте.